Юрків Марійка, як її лагідно називають знайомі, хоч і не ходить, та талантів має багато.
У дві тисячі другому році.
І в'яже, і вишиває, і пише вірші.
Тоді я, мені зробили операцію були, і я лежала, і не було чим зайнятися, і, та, і так прийшла натхненність і почала писати.
Такі фестивалі для жінки – нові знайомства та нагода вийти з дому.
Ну, знаєте, це спілкування. Між, зустрічаєш таких самих, як, як ми, і щось черпаєш якусь наснагу від них теж, знайомишся, себе показуєш. Для нас, інвалідів, дуже цікаво. Ми переважно заперті в чотирьох стінах.
Вони сьогодні один одного впізнали, вони не можуть наговоритися.
Марія Юрків відома на Тернопільщині і своєю вишивкою. Обмежені фізичні можливості не відміняють талант, переконують її знайомі.
От Лесю Українку, її не спутаєш ні з ким. Вона була, ну, мала велику біду, бо ну, кістки це, це страшна хвороба. Но вона давала собі раду, розумієте? І тому от мистецтво от, е, Юрків Марійки – це теж щось унікальне.
От бачите, ви серветки, дорожки. Вона багато дуже вишиває наволочки, рушнички. От, от дивіться, дивіться, яка красива салфетка. Тут чорне з червоним вишиття, таке українське вишиття. А це лебеді, це вже такі мотиви любові, вірності в неї присутні.
Зачасту інваліди мають і гарний голос.
О, мамо Маріє, на поміч прийди, пречиста й чиста прия.
Свою душу представляють на нашому глядачу. Душу дуже велику, дуже глибоку, хоч вони обмежені в певних своїх діях, але вони надзвичайно талановиті. І ми б хотіли, щоб тернополяни, підприємці більше звертали увагу і допомагали цим людям.
Ми кожен рік про це говоримо, таке речення: хочеться, щоб до інваліда більше було уваги. Але рік за роком ми знову повторяємо це речення. І, як на мене, дуже малий крок робиться вперед.
Фіналісти регіонального туру фестивалю «Барви життя» у грудні цього року покажуть свої таланти у Києві.